Є заплановані дві зустрічі Ради міністрів юстиції, де ці питання можуть бути розгля... Розгля... будуть розглядатися. І ще є навіть теоретична така можливість, що знову по часі об'єднаємо і Грузію, і Україну. Але це в, в, ну, якби там в, в червні таке останнє засідання.
Це коли може відбутися?
Знову є можливості юридичні, щоб таке рішення ухвалювали, наприклад, не міністри юстиції, але інший формат Ради міністрів. Були такі випадки в історії. Так що знову тут не можна виключити теж приємні несподіванки, але не можна на них розраховувати. Тому знову треба робити свою цю домашню роботу, прийняти цей закон так, як його не вимагає ЄС, але як цього вимагає тут більшість, я думаю, громадян, які хочуть бачити ефективну боротьбу з корупцією, бо для ЄС це не якби важливим, не аж так важливим для нас, як для громадян.
В самій Верховній Раді.